Добрий день, шановні користувачі. Сьогодні ми вам розкажемо про роботу з особистим кабінетом на порталі «Єдине вікно для міжнародної торгівлі» Державної митної служби в частині заповнення загальної декларації прибуття. Необхідно зауважити спочатку, що подача загальної декларації прибуття через єдине вікно не є єдиним способом її подачі. Подача загальних декларацій прибуття також можлива через брокерські програми. І плюс на сьогодні у нас є інформаційний обмін з морськими агентами, тобто те, що приходить в Україну на морському транспорті, воно здебільшого подається морськими перевізниками і вам додатково нічого подавати не треба. Але тим не менше найбільш загальним способом подачі, який працює для всіх видів транспорту, є подача загальної декларації прибуття через особистий кабінет. Особистий кабінет знаходиться за адресою cabinet точка customs точка gov точка ю а. Для того, щоб почати працювати з загальною декларацією прибуття, необхідно увійти в особистий кабінет. Вхід в особистий кабінет можливий через сервіс ай ді точка gov точка ю а. Тут можливі варіанти входу за кваліфікованим електронним підписом, через Bank ай ді, через Mobile ай ді. Але слід мати на увазі, що через Bank ай ді потім неможливо підписати загальну декларацію, тобто підписати її все одно треба буде або кепом, або через Mobile ай ді. Ми зараз війдемо за допомогою кваліфікованого електронного підпису, для чого оберемо наш файл ключа, введемо пароль, считаємо особистий ключ, виберемо. І отже ми попали вже в особистий кабінет. У нас відповідно з'явився режим «Загальна декларація прибуття». Загальна декларація прибуття може бути створена з чистого листа, це те, що ми з вами проробимо. Також вона може бути створена іншими способами. Значить, наприклад, для тих перевізників, які подають свою інформацію в систему ті ар і пі ді, доступно створення е, загальної декларації прибуття з системи ті ар і пі ді. Тобто ви вносите серію та номер книжки ем де пе, нажимаєте «Створити», отримуєте передзаповнену форму, при необхідності там можна щось додати, знову ж таки підписати кваліфікованим електронним підписом і подати. Ця опція доступна, крім перевізника, також всім митним брокерам, які є в реєстрі митних брокерів. Наступний варіант – загальна декларація прибуття може бути створена з попередньої або транзитної митної декларації. Для чого необхідно ввести номер декларації, нажати «Створити з ве ем де», знову ж таки отримати передзаповнену форму, додати необхідні реквізити і підписати кваліфікованим електронним підписом. Ця опція створення з митної декларації доступна для тих учасників ЗЕД, які указані в цій митній декларації. Тобто це Декларант, графа чотирнадцять завжди для всіх типів В М Д, перевізник для транзитної декларації або для Я. Зараз ми створимо нову з чистого листа загальну декларацію прибуття і побачимо, які реквізити в ній заповнюються. Реквізитів досить багато, так що прохання набратися терпіння. Спочатку перший головний реквізит – це вид транспорту. Наприклад, вибираємо автомобільний. Тут уже є мій код Д Р Ф О і мій ПІП як декларанта. Далі мені необхідно дозаповнити телефон, серію, номер паспорту і код митниці першого в'їзду. Там, де ви бачите кнопочку з трьома крапками, це завжди відкривається певний довідничок. Тобто ви можете відкрити довідник і вибрати потрібний пункт пропуску. Далі необхідно указати орієнтовний час та дату прибуття. Далі. Після цього необхідно додати відомості про декларанта, представника і перевізника. Нажимаємо кнопку «Додати», заповнюємо всі необхідні поля. Так само робимо з перевізником, причому у випадку перевізника ми можемо це копіювати з декларанта, тому що дуже часто це буде одне і те саме. Якщо подачу З Д П здійснює митний брокер, так само необхідно заповнити вкладку «Представник». Наступний розділ «Країни маршруту». Мова йде про всі ті країни, через які рухався транспортний засіб, або у випадку морського транспорту, в порти яких країн заходив транспортний засіб по мірі свого руху. Значить, знову ж таки, так само можемо внести вручну, можемо обрати через класифікатор. Далі додаємо відомості про транспортні засоби та пломби. Транспортні засоби є, розділяються на активні, пасивні та контейнери. Ну, контейнер, звісно, це не транспортний засіб, це транспортне обладнання, але тим не менше воно в цьому ж розділі зазначається. Активний транспортний засіб – це той, який приводить в рух всі інші транспортні засоби. Ми про нього вносимо номер, код способу ідентифікації та країну реєстрації. Такі самі дані вносяться про пасивний транспортний засіб. Набір даних про контейнери трошки інший. Про контейнери ми, крім номера контейнера, вносимо тип контейнера, який вибираємо з довідника, ознаку заповненості контейнера і тип постачальника контейнера. Наступний розділ – пломби. В разі, якщо транспортні засоби опломбовані, необхідно в цей розділ вибрати транспортний засіб. Давайте, допустимо, ми сюди якийсь номер контейнера поставимо. У нас після цього він з'являється тут. І ми вносимо відомості про пломбування. Необхідно зазначити, що на будь-якому етапі ви можете натиснути на кнопку «Зберегти чернетку», після чого у вас буде можливість наступного разу повернутися до редагування цієї загальної декларації прибуття. Ми заповнили основну інформацію, переходимо до партії товарів. Партії товарів по загальній декларації прибуття може бути одна, може бути більше. Натискаємо на кнопку «Додати партію товарів» і вносимо всю необхідну інформацію, яку ви бачите на екрані.
Необхідно зазначити, що тут не дуже відомо звичайним декларантам, це код процедури, який вибирається для кожного виду транспорту, і код способу оплати за транспортні перевезення. Тобто цієї декла-, цієї інформації в звичайних деклараціях нема, тому вам треба її сюди додавати. Кодом країн маршруту партії товару. Так само, як і на першій вкладці, у нас необхідно внести відомості про всі ті країни, через які слідував товар, в даному випадку по конкретній партії товару, і вони можуть бути різні, країни слідування у них можуть також бути різними. Далі ми вносимо інформацію про сторони, які задіяні в цій партії товару, тобто відправник, одержувач, продавець, покупець. Вибираємо необхідну вкладку, нажимаємо на кнопочку «Додати», вносимо всі необхідні відомості. Далі в кожній партії товару є один або більше товарів. Для того, щоб додати товар, ми також натискаємо на відповідну кнопочку. Далі у нас є група полів, які пов'язані з різного роду небезпечними та іншими вантажами. Зрозуміло, що всі ці речі ви заповнюєте в тому випадку, якщо справді товар є небезпечним, якщо у вас наявна ця інформація. Далі йдуть три поля, які обов'язково слід заповнювати у всіх випадках. Це код товару. Так само, якщо ми не знаємо, ми можемо обрати його з довідника товарної номенклатури. Як бачимо, код товару достатньо внести на рівні шести знаків, якщо знаєте більше, можете внести на рівні більшої кількості знаків. Необхідно внести відомості про вагу брутто та назву товару. Якщо не поміщається назва товару в поле, його можна розширити по необхідності, настільки, наскільки вам потрібно. Далі вносяться відомості про упаковку товарів. Ця система, вона абсолютно аналогічна до того, що ми маємо в митній декларації, тому зупинятися на ній нема смислу. Так само ми для товару додаємо відомості про контейнери, якщо товар переміщується в контейнері. Тобто ми тут обираємо контейнер з числа тих, які ми внесли на першій вкладці, і на цьому у нас тут все завершується. Документи до товару – це розділ, який аналогічний графі сорок чотири митної декларації. Так само у нас є код документу, який ми можемо обрати з справочника, з довідника, вибачте, так само номер документу та дата. Після того, як ми заповнили все, що необхідно, ми можемо подати декларацію. Коли ми натискаємо на «Подати декларацію», у нас знову ж таки є два варіанти: підписати кваліфікованим електронним підписом і підписати через сервіс ай ді крапка гов крапка ю а. Перед тим, як подавати декларацію, у нас буде здійснена її перевірка. Ми бачимо на червоному полі помилки, що у мене не заповнено. Поки ми ці помилки не виправимо, декларацію подати буде неможливо. Після виправлення декларації ми натискаємо на «Подати декларацію» і вона уходить до нас в базу. Значить, після того, як декларація пішла в базу, вона буде оброблятися у нас в системі приблизно від п'яти до десяти хвилин.
І після того, як вона прийнята, ви можете, в, ми повернулися до розділу попереднього, створити загальну декларацію прибуття або переглянути їх список. Ви можете переглянути список поданих вами декларацій. Для чого ви вибираєте потрібного учасника Z і нажимаєте на кнопку «Знайти». Звісно, що у мене нічого знайдено не буде, але якщо би у мене справді була подана загальна декларація прибуття, ми отримали би тут список. В списку була б дата подачі для кожної декларації, її так званий М Р Н, тобто номер, присвоєний митницею. Натиснувши на це М Р Н, ми можемо переглянути декларацію. Та інші реквізити, наприклад, номери транспортних засобів, перевізник і так далі. Так само в цьому режимі доступне копіювання. Тобто ви потім колись можете повернутися до раніше поданої загальної декларації прибуття, і якщо у вас переміщуються аналогічні товари, то, натиснувши на кнопку «Копіювати», ви зможете створити нову загальну декларацію прибуття на основі попередньої і подати її в митницю. Так само в цьому режимі доступний перегляд ваших чернеток. Тобто, якщо б ви десь там зберігали чернетки по мірі редагування, вибравши режим чернетки, натиснувши на кнопку «Знайти», ви б отримали перелік ваших чернеток, будь-яку з них можна відкрити і продовжити декларування з того моменту, на якому ви зупинилися. Власне, це все, що ми хотіли розказати про роботу з загальною декларацією прибуття в особистому кабінеті. З сьомого числа, сьомого листопада, загальна декларація прибуття стає обов'язковою, так що ласкаво просимо, пробуйте, так, щоб сьоме листопада не було для когось раптовою несподіванкою. Дякую за увагу.